Що для однієї людини сміття, для іншої шанс на порятунок. Пластикові корки від води, соку чи навіть крему. На сміттєзвалищі вони розкладатимуться сотні років. А якщо відправити пластик на переробку, можна не лише зберегти екологію, але й допомогти людям, які страждають на орфанні, тобто рідкісні захворювання, зокрема і на легеневу гіпертензію. До акції «Корок життя», що триває понад 7 років, традиційно долучився і Перший західний.
Рідкісна недуга, яка уражає судини серця та легень. Люди із легеневою гіпертензією постійно відчувають втому, мають задишку. Це можна порівняти із тим, ніби намагаєшся дихати із целофановим пакетом на голові. Лікування пожиттєве та вартісне. Для того, щоб допомогти людям із цим захворюванням, і започаткували кампанію «Корок життя». За 1 кілограм пластикових кришечок можна отримати майже 11 гривень. А за виручені кошти придбати інгалятори або кисневі концентратори, які необхідні таким пацієнтам.
За тонну корків можна там біля 3 інгаляторів придбати. Концентратор вже у вартості на даний час біля 20 тисяч гривень. Ну, тобто на концентратор трохи треба підзбирати. Ну, але це все є реально.
Підійдуть корки від пляшок, йогуртів, кремів, ліків та іншого. Їх фонд відправляє на переробку. Долучитися до акції не складно. Достатньо облаштувати контейнер, наприклад, у себе в офісі. За декілька тижнів або місяців, коли він наповниться, відвести корки до офісу фонду «Сестри Даліле», що розташований на вулиці Глибокій, 12 у Львові.